ЖИТТЯ В ІЗОЛЯЦІЇ, день 54. Хто не в курсі, ми молоде подружжя, яке приїхало з України у Фінляндію. Попереднє відео є на нашому каналі. Сьогодні вирішив побути майстер-шефом та приготувати свій божественний омлет. Той, хто бачив наші попередні відео, точно знає, як я люблю готувати яєчню. До речі, у Фінляндії вночі був дуже сильний шторм, позносило дерева. Нам ще пощастило, тому що на нашу будівлю нічого не впало. Вирішили з Мар'яною піти нарешті прогулятися та випити кави. Трошки побути в соціумі. Але, як назло, виявилося, що всі кав'ярні та кафешки закриті через свята. Коли ми йшли через міст, ми побачили велосипед, який валяється в воді. Стало зрозуміло, що він вже нікому не потрібен, тому я вирішив його витягнути. Вирішили створити новий проект, в якому я буду відновлювати цей велосипед та давати йому нове життя. Відео з цим велосипедом вже є на каналі. Тож в цілому дуже цікавий та насичений день. Тому, друзі, підписуйтесь, щоб побачити, що це буде. Я впевнений, вийде дуже гарно. Також з Мар'яною вирішили зробити дошку бажань на наступний рік. Відео вже є на каналі. Дуже дякуємо вам за увагу, за ваші перегляди та лайки, а також за підтримку, яку ви нам даєте.